12 років поспіль Центрально-міський район збирає талановитих дітей та молодь під стягами фестивалю народної творчості «Квітка Надія». Час довів, що фестиваль, започаткований ще у 2002 році, не втрачає своєї самобутності та значущості. Він став вагомим стимулом для подальшого творчого розвитку юні. Цінним є те, що участь у ньому можуть взяти всі бажаючі. Активними його учасниками є діти пільгових категорій. Квіткою надії вже 7 років поспіль опікується виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул.
Минулий рік був оголошений президентом України Віктором Федоровичем Януковичем роком дитячої творчості. Зважаючи на це, за ініціативою Олександра Юрійовича Вілкула на Дніпропетровщині був організований фестиваль «Діти єднають Україну». І саме ці діти, які сьогодні вийдуть на сцену Криворізького міського академічного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, багато з них приймали участь саме в цьому фестивалі на Дніпропетровщині. І дуже приємно те, що з кожним роком зростає професійний рівень виконавців, які виходять на сцену фестивалю «Квітка надії». Приємно те, що за 12 років поспіль фестиваль зібрав майже 22 тисячі учасників, а можна сказати, що багатьом із них дав путівку в життя на творчу сцену і нашого міста, і області, і України в цілому. Хочеться побажати цьому фестивалю, щоб він жив ще довгі роки, кожному учаснику такої ж активної життєвої позиції, творчої позиції, щоб і надалі всі діти, які виходять на цю сцену, в майбутньому прославляли Кривий Ріг на всю Україну і за її межами.
Цьогоріч вже у статусі відкритого фестиваль гостинно зустрів більше 3000 учасників з усього міста та Криворізького району, художників, майстрів декоративного мистецтва, фотографів, солістів, а також чимало вокальних і хореографічних колективів.
Ми на цьому зупинятися не будемо. Ми будемо розширюватися жанрово, ми будемо розширюватися регіонально. І хочу зазначити, що у журі буде більше роботи.
А гала-концерт фестивалю «Квітка надії» порадував глядачів своєю барвистістю, різножанровістю та виконавським рівнем. Учасники запевняють, що фестивальний досвід допомагає у розвитку, змушує щороку готуватись до виступів відповідальніше та креативніше.
Я беру для себя такой урок, что нужно на сцене быть активной, глазами общаться с другими зрителями. Я учусь быть артисткой и хочу в будущем быть певицей.
Це нам приносить море радості, щастя. Ми тут знайомимося з новими друзями. Нам подобається виступати на цих фестивалях.
За підсумками фестивалю гран-прі журі присудило вихованці гуртка художнього лозоплетіння Палацу дитячо-юнацької творчості Центрального міського району Анастасії Писаренковій. Загалом в різноманітних номінаціях дипломами і подарунками були відзначені близько сотні учасників.